Чи є в університеті програми обміну студентів?
Ми маємо широку міжнародну співпрацю з університетами не тільки європейськими, але й інших континентів. І постійно наші студенти беруть участь в програмах обміну як з європейськими університетами, так і з азійськими. У нас хороші стосунки нашого університету і плідні стосунки із французьким університетом Дюмен, з рядом турецьких університетів і з китайським університетом, Ахонським педагогічним університетом в місті Уху, і з Ургенським університетом в Узбекистані, тобто дуже різноманітна міжнародна діяльність. До речі, у нас теж навчаються іноземні студенти, їх більше 300 з різних країн, і ми дуже раді іноземним студентам, які разом з нашими студентами в одних і тих же групах навчаються, отримують вищу освіту.